Вітаю! Сьогодні вас запрошую, малята, до лісу завітати. Тож часу не гайте і мені допомагайте. Розгляньте картинку і назвіть зображені на ній слова предмети. Квітка, пташка, дерево, лисиця, зайчик. Назвіть слова назви дій. Сидить, росте, біжить, летить. Назвіть слова назви ознак. Зелений, яскравий, боязкий, хитра, маленька. Діти, з нами до лісу ходив песик Тобік, але десь він подівся. Ви мені допоможіть знайти, де сховався песик. Розгляньте малюнки. Розкажіть, де знаходиться песик на кожному малюнку. Песик на стільчику. Песик за парканом. Песик у будці. Песик біля відерця. Песик перед деревом. Допомогли нам зрозуміти, де знаходиться песик, слова-помічники на, за, у, біля, перед. Ці слова нічого не називають, а лише вказують, де знаходиться предмет. Тепер пограємо з цими словами. Додаємо слово помічник на до слова назви предмета. Гілка на гілці. Поле на полі. Стіл на столі. Рука на руці. Стеля на стелі. Додаємо слово помічник у. Рука у руці. Книга у книзі. Портфель у портфелі. Додаємо слово помічник під. Земля під землею. Стіл під столом. Ялинка під ялинкою. А тепер я називаю дію, а ви її виконуйте. А потім назвіть слово помічник. Сядьте на стілець. Слово помічник на.
Зазирніть під стіл. Слово помічник під. Витягніть руки перед собою. Слово помічник перед. Підніміть руки над головою. Слово помічник над. Станьте біля вікна. Слово помічник біля. Які слова допомогли вам виконати дію і скласти речення? Слова помічники. Ми грали, а лісові мешканці за нами спостерігали. Розкажіть, хто де знаходиться. Складіть речення за допомогою слів помічників. Білочка сидить на дереві. Зайчик сховався під кущем. Лисичка стоїть за пеньком. Ведмідь лежить перед квітучою галявиною. Молодці! Чи сподобалось вам, діти, у лісі гуляти? Кого зустрічали? У які ігри грали? Які слова-помічники нам допомагали? До побачення!